Вітаю! У нас тут чергова порція фарсу від Ігоря Ігоровича. Ініціатива «Амбасадори Луцька» дійсно могла б стати важливим кроком для популяризації міста, але те, як її реалізували, викликає більше запитань, ніж захоплення. По суті, замість системного просування іміджу міста, проєкт виглядає як чергова спроба Ігоря Ігоровича примазатися до популярності відомих людей. Чому ця ініціатива з'явилася тільки зараз? Чому за весь цей час влада не створювала платформу для залучення відомих лучан у розвиток громади? Відповідь проста – їм було просто байдуже. Зараз це більше схоже на передвиборчий піар, ніж на стратегічний проект. Люди, які справді мають авторитет, використовуються як фон для самопіару пана Ігоря. Ініціатива виглядає як швидкий інформаційний привід, а не реальна програма залучення лідерів думок до розвитку громади. Все це класична технологія передвиборчого піару, яку давно освоїли місцеві політики. Напередодні виборів влада починає обкладатись авторитетними людьми, ніби позичає в них популярність, щоб приховати власну неспроможність. Ось такі справи, друзі. Далі буде.
Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Палиця всьому голова, на вибори зібрались ці два чудака, два чудака, два чудака.